Компанія «Ельворті» – лідер у виробництві посівної та ґрунтооброблювальної техніки на території України та всієї Східної Європи, флагман українського сільськогосподарського машинобудування. Завод було засновано в 1874 році братами Робертом і Томасом Ельворті у повітовому містечку Єлисаветграді Херсонської губернії. Із невеликої майстерні з ремонту та передпродажної підготовки землеробських машин, які завозилися з Англії, завод перетворився на велике підприємство з виробництва сільгосптехніки. У 80-ті роки 19 століття завод «Ельворті» був першим у Європі з виробництва сівалок. Поєднуючи багаторічний досвід із інноваційними енерго- та ресурсозбережувальними технологіями, компанія «Ельворті» постійно розробляє сучасні моделі техніки. На заводі випускається більш ніж 40 найменувань високоякісної продукції відповідно до усіх вимог аграріїв. Компанія «Ельворті» презентує широку лінійку посівної, ґрунтооброблювальної техніки. Новий напрямок діяльності компанії – це виробництво техніки для захисту рослин. На підприємстві працюють висококваліфіковані спеціалісти, які використовують інноваційне програмне забезпечення для розробки техніки, а також сучасне автоматизоване обладнання із цифровим програмним управлінням для виконання зварювальних та металооброблювальних робіт. Швидке перепрограмування дозволяє випускати широку номенклатуру виробів, що відповідають усім вимогам агротехнологій. Враховуючи те, що техніка працює у важких умовах, на всіх етапах її виробництва здійснюється контроль якості від прийому металу і тестування деталей до перевірки готового агрегату. Компанія «Ельворті» регулярно бере участь в міжнародних агропромислових виставках не тільки в Україні, але й за кордоном. Основні оператори ринку сільгосптехніки з 15 країн Європи й Азії співпрацюють з «Ельворті». Завдяки цьому компанія займає ключові позиції серед виробників сільськогосподарської техніки. Кваліфікований супровід і післяпродажне сервісне обслуговування техніки. Прямий зв'язок з аграріями та робота над забезпеченням потреб споживачів. Сьогодні це перелік найважливіших завдань «Ельворті».
Компанія «Ельворті» – це сучасне виробництво, інноваційне обладнання, якісна продукція та стабільна робота протягом багатьох років.